Вітаю вас, шановні глядачі каналу Дубан ньюз Поруч зі мною Тарас Чорновіл. Пан Тарас вітаю. Все в Україні, добрий вечора. Героям слава! Не дуже в нас гарний настрій, тому що щойно ми передивилися а, від Ігоря Лапіна. А, прийшов а, до мене в річку а, шматочок ефіру російською мовою, де хороший руський Марк Фейгін і Льоша Арістович. Я не знаю навіть, як кваліфікувати. Яку класифікацію ця людина у нас зараз має? який він там штатний, позаштатний, радник чи зрадник обговорюють. А те, як не здогадайтесь, як українці тікають із під солідара, цей шматочок я підмантую, Ви його послухаєте. українські військові. Я наголошую, він це говорить. тому що українці ми кажемо цивільним, треба відсходити, треба втікати. Він бреше про українських військових. Є підрозділення, які бігають у нас. Не по спецселідара біжали біблі. Есть подразделения, которые бегут, у нас по, по, по солидарам бежали и бегут. Сейчас не бегут, конечно, но были. До этого там отдельные нестойкие товарищи бежали. Это Поэтому... давно было такое? Ну, все это время, все обороны, от казняков, достаточно большое количество, которое там, типа, вот, мы, мы не можем воевать в эту страшную войну. Вот, хотя там ни артиллерия не работала, ни авиация не работала. Просто тупо перли в полный рост вагнеровцы на позиции, так нормальный оборудованный пехотный ВОП может год, сделать, год, год держать бригаду вагнеровцев, ведущую на позицию, если там все правильно сделали, правильно закопали систему огня, наблюдения организовали, пулеметы по флангам раскинули, и все, никто уже никуда не пойдет. Но для этого же надо всем этим заниматься. У нас есть разные люди, которые отказываются рыть окопы, например. Пане Тарасе, я разумею, что мне и запекать некоторые слова, потому да, а, что для меня это очень але ж удается. Знаючи, що відбувається відносно Солідара, як там гаряче, і які підрозділи там воюють, ми знаємо, що 46-та мобільна бригада йдешеве це люди мобілізовані, які вже воювали і високо вмотивовані, і там дуже багато світу нації української. Ми знаємо, що був поранений актор. А, на щастя, живий, і ну ми бачимо скільки там людей загинуло прекрасних наших? багато людей загинуло, і ми знаємо, що не тільки той самий Олексій Петров, Олександр Погребинський, депутат Київради, воює там безпосередньо в не А ще і шеврон 46-ї бригади а, був зроблений Гайдукевичем. Ну, хто не знає, це дуже мідійник, журналіст відомий, який дотичний також сприймається банковою як людина, яка ну типу ворог роботи, як вони кажуть, дотичний до його солідарності. Чи не вважаєте ви, пане Тарасе, що оцей брудний накид, який щойно підмонтували, глядачі його а, чули. він, він зроблений не тільки щоб принизити українських військових, як це завжди робить Арестович, а це і ще елемент політичної боротьби, тому що зізнатися, що Погребицький захищав Солідар, для нього це дуже і дуже неприйнятна ситуація. От саме для такого, я не знаю, кого характеризувати для Арестовича. Ну давайте так. Спочатку, коли це тільки послухав, я застановився, як я буду зараз це коментувати. Я ж не мочекаюся, в принципі, а тут без мачуків було б неможливо. А далі, А далі, от вистачило хвилини, щоб просто стати, задуматися і зробити один простий висновок. Мабуть, мачуки мають бути не в арестовища, а трошки в інший напрямок. Коли ми дивимося російські канали, іноді включаємо для того, щоб там ну, побачити, там, який там дурдом, яка там мерзота, яка там гедота, яка там брехня. Коли ми чуємо Скабєєву, коли ми чуємо Соловйова, там, Дмитрія Кісільова, іншу погань. Ми маємо якісь супер-пупер емоції. Так, емоції іноді проривають, але це для нас ну, це звично. Ну, от якщо ви допустили, що у вас на тілі є воші. То вони вас будуть кусати. І дивувати, що воші вас кусають, ну, напевне, нелогічно. Не логічно. Воші, воші треба виводити, їх треба витруювати. Колись, дасть Бог, розвалиться Росія, будемо виловлювати їх по всьому світу в кримінальних процесах і все. Це ті воші. Чому я маю сприймати Арестовича? Який визнаний пасою миротворець, зокрема, як людина, яка є агентом впливу Російської Федерації, провокатором, який бореться проти України, чому я його маю визнавати як свого? Я його сприймаю саме як ворога. Він для мене завжди був ворогом і в давніші часи, і в період ще до війни, коли він запускав ці всі провокаційні речі, особливо спочатку війни, він убився. Через нього загинули люди в Бучі, через його брехню. Багато людей не покинули свої місця, тому що він заспокоював, все це зараз закінчиться. Його ж перші фрази були, тут всім причепилися 2-3 неділі. Ні, перші фрази були, що наступального потенціалу у расистів вистачить на одну-дві доби. Розпаковуйте тривожний чемодан. Так, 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 це все було. це все було. Він убивця, він зочинець. він ворог. Коли ворог. Лиє бруд на наших патріотів, на наших бійців. Це нормально. Ворожі пропагандисти мають брехати і брудом українських бійців, це означає, що українська армія добре воює. Коли ворог розказує, коли е, Скабеєви розказують, українські війська, там біжать, вони відступають, все інше, якісь їхні пропагандисти, я розумію, що українські війська стоять дуже твердо, міцно і все в порядку. Тому з цим. У мене раптом все стало дуже спокійно. Ворог бруд на наших військових, значить, наші військові добре б'ють ворога. У мене просте питання, не до Арістовича. Ще раз кажу, я Арістовича сприймаю виключно як ворога, виключно, який бореться проти корінської держави, який пробує не вдати шкоди тут. Але він може завдати шкоду тільки з одної причини, тільки з одної. Тому ну, що якби він був на шоу з Кабєєвої чи Соловйом, десь там виступав на Москальщині, це б нікому. Тут не зашкодило, але він виступає зі статусом якогось там радника Офісу президента. Він виступає з образом офіційної особи. Він виконує завдання від московських кротів, від московських реваншистів, які сидять в ОПІ, і він це представляє в тому числі. Позицію від Зеленського, який у нас якось так же сталося, займає позицію президента країни. І Зеленський задоволений цим фактом. Оце є питання зради. І коли зараз? Плюнули в обличчя українським військовим. Він брехав про українських військових. Навіть в нього взагалі язик без кісток. Він бреше, що попало. Він навіть іноді не задумується, що він бреше. От якась канва пішла, а іноді задумується. От я не знаю, чи в цьому випадку це була цілеспрямована робота для того, щоб десь дискредитувати українських військових, викликати їх на якісь там бурхливу реакцію, а після того почати їх звинувачувати на них, ДБР, щоб насилали. Може, оце продумана річ. Яка опрацьовується певними російською агентурою, яка таборилася в українській владі, можливо, просто від дурості. Але коли після цього він залишається на своїй посаді після вже десятків таких факапів? У мене не до нього питання. У мене питання, Володимир Олександрович, то ви на чий стороні воюєте? Ви разом зі Скабєєвою Соловйовим? Тримаєте їх? Ви вони вас теж у Штаті там чи поза штатом працюють з вами? Вони те саме що Арестович, кажуть. Ви з ними разом, так? Водими Олександрович, а може ви із Суровітіном там, з Герасім, Шойгу разом? Ви ж здали Україну? Київ за три дня? Україна не здалася, а ви ж здали? То може через те Арестовичі потрібні, щоб зараз знову вести певний розбрат в армії, щоб армії демотивувати і таки здоробити те, що не вдалося 25 лютого зробити? Так? Ну, от питання відкрите, лишається. Арестович не арештований. Він представляє українську владу, він представляє вас як президента України. Ви поділяєте цю думку, що треба лити бруд на українських військових і їх демотивувати. Ну, тоді в мене до вас питань більше не буде. Закінчиться війна, ми поговоримо трошки по-іншому з вами. Доки війна, мусимо терпіти вас. Або ви зараз прибираєте Арістовича, або зараз СБУ відкриває на нього кримінальні провадження за провокативні речі, спрямовані проти української армії, проти української нашої боротьби і на користь Російської Федерації, і чистити свою авіовію конюшню себе на банковій. І тоді, ну я скажу, добре, за минуле є питання, але то минуле. А зараз, а зараз ми маємо поки що Арістовича його заяву. Тому зараз я бачу, що ви працюєте. Доки ви не звільнили Арестовича на почасту ті авії Конюшні, ви працюєте на Росію. Я тільки таке можу сказати: розбирайтеся зі своїми людьми. Пан Тарас. Я просто хочу е сказати, що це ж е вже не перший випадок, в тому сенсі, що не тільки Арестович, а інші люди, які зараз визнані. Російським агентами я говорю про Деркача я говорю про Дубінського так. робили такі ж самі справи і так само змушували президента України, якби ми на нього не ставились, але бути е, посадженим в халепу реально і е, навіть на своїх прес-конференціях згадувати про ці московські вкиди так. як про щось реальне і релевантне, тобто, то чому можна вірити. Але проходять е, рік, два-три після того як офіційно е, визнають е, під санкційними того самого деркача, mm -hmm. того самого Дубінського. Того само і, і Українська держава реагує. Е, чи не вважаєте ви, е, що е, залістовичем те ж саме відбувається? Просто ну, ще й санкції е, ну, якби, штатів не показали, що насправді м -м, ну, і там людину цю бачать, як е, того, хто отакі з розбрації е, обріхує військових? Бо ми точно знаємо, що ніхто там не тікав. Ми знаємо, що стоять, стоять і досі, і зараз стає. Та ми знаємо все, і ми єдине, що ми не знаємо, чи по дурості, чи на пряме замовлення з Москви, робив це Арістович. Так Арістович, коли він буде втікати до Москви, постфактум, слід йому його позбавлятимуть громадянства українського, йому oh. будуть виносити там державну зраду, це все буде. І якщо Зеленський ще на той час буде президентом, Зеленський буде на цьому теж піаратися. У Мене просте питання. А зараз, коли Арістович стріляє в спину українським солдатам? Зараз не хочете попіаритися. От проста пропозиція. Тому що, знаєте, у вас там є приповідка у ваших хороша ложка к обіду, то от сьогодні це було би доречно. Так само, як два роки назад було б доречно розв'язати питання з Деркачем, а не грати в ту гру. А сьогодні у вас підручних, ви сьогодні козака, позбавляєте українського громадянства, а у вас, козака, найближча партнерка. І його бізнес-утриманка верещук віцепрем'єром залишається. У вас проти ще не тільки санкції кримінальні провадження відкриті. А його Рідьманцев? помічник і найближчий соратник гетьманцев зараз відповідає за фінансову, податкову, банківську і всю іншу політику. І робить все умисно для того, щоб український бізнес руйнувався і щоб він не розвивався далі. Ви там можете виступити десь згадати Азарова, незвичайним тихим словом, правильно згадати. А у вас Я права люк рука Азарова отримав дуже складну, дуже важку область. І робить це можливе і неможливе для того, щоб українці, які виставили російську окупацію, зараз сказали найстрашнішу фразу, що їм при Україні, при поверненні України, стало гірше, ніж при московській окупації. Вони цього не скажуть ніколи. Але він робить все можливе для того, щоб добитися, що вони це сказали. У мене, знаєте, просто питання, коли? Через три роки це все буде вирішено? Так, Янушевич буде втікати з України, буде, слід за Адзаром, точно буде. Всі вони будуть колись втікати. Мене ну, просто я хочу дізнатися. Коли вони вже втечуть, тоді чи може все-таки зараз, доки йде війна. Тому що всі все бачать. І якби не ця провокація Арестовича, ще би було трошечки менш нервозне ставлення в армії. А зараз це плювок був військовим. Військовий так вас недолюблюють, але вони люди дисципліновані, вони не приступають межу. Вам подобається, ну, Арістович зіграв зараз не тільки проти України, він зіграв конкретно Можливо, проти Зеленського Зі... зіграв, зіграв так само. Тому що він дає мотив нашим військовим сказати, хто керує державою, хто в нас Верховний Головнокомандувач. Людина, яка отримує ворога при посаді і дає йому трибуну, трибуну освячену конкретною вищою гілкою влади в державі. Ну, пане Зеленський, думайте? Думайте. Дякую, друзі. А, мені немає чого додати. Підписуйтесь на канал і розповсюджуйте це відео. Я дуже дякую а, Ігорю Лапіну і Олексію Петрову, які підняли це питання військовим нашим. А я дуже дякую. До побачення, пока.